Колеги, дивіться, обходимо ріпак, сьогодні двадцяте число, двадцяте вересня. Дивіться, яка історія. Так, наче все хорошо, а потак дивишся, ого, друг. Да? Гляньте, що твориться. Що у нас твориться? І тля. Капустянка, гляньте, тлі ось пішло скільки. Тоді лучше престо дамо.
Угу.
Глянь. Білокрилка. Тля. Білокрилка, тля. Тут де капустянка. Пильщик. Чого тільки тут немає, колеги. Так що будьте уважні, обходьте свої поля, бо хто його знає, що тут ще може прилетіти. До вівторка так точно, там з вівторок наче падіння температури обіцяють. Тоді може трошки розслабитися, якщо ви внесете. Вносьте, тормозіть, що хочете робіть. Бо ходіть, дивіться, бо бачите, ось, ось є. Тут же не просто так дирка утворилася. Треба перевіряти.
Та й все, ось жирнюще.
А, гляньте, а? Клас. Ой.
І ось все.
Ага. Ось, бачите. Ось. Та що, це щось.
І ось все маленьке.
Та тут капець. Давай, Женя, бери. По можливості вперед. Гляньте, що твориться. Наче все так красиво, а не дуже красиво. Так що ходіть по полям, бо буде вам горе. Е, треба результат. Траву виростили, а результат. А до результату лишилося скільки, Жень? Приблизно триста днів, да?
Плюс мінус.
<laughs> Ну так же ж. триста шістдесят днів в цьому році у нас стояв ріпак у полі.
Коли навіть більше.
Да, колись навіть більше. Ось бачите, личинки. Бачите. Забирайте його, бо діла не буде. Так. Ну і ще рогульнем додатково, бо там на краях взагалі геть таке, що він не думав далі щось думати, дурне. Отака історія. Запрошую до співпраці, запрошую до агросупровіду, колеги. Тримайтеся, успіхів вам.